Слава Ісусу Христу, любі молільники, возлюблені браття і сестри. Хвала Богові, що маємо нагоду знову в такий спосіб зустрітися і слухати Слово Боже і виконувати Його. Євангелист Лука, Євангеліє, яке розповідає нам притчу про суддю, який хотів розрішити жінку, яка до нього постійно приходила, докучала, і хотів її розрішити, щоб більше вона не приходила до нього і більше не тривожила його. І тому Господь говорить нам: хіба я не обороню своїх вибраних, які денно і ношно приходять і взивають з молитвою до мене? Хіба хтось має в цьому сумнів? Але з вірою, любов'ю і надією. Господь сьогодні запевняє нас, що завжди обороню, завжди прийду на поміч, хто з глибокою вірою і великою повагою і шаною взиває Господнє ім'я. Бо каже Господь: там, де зібралося двоє або троє в ім'я моє, там я між ними. Пам'ятаймо, що Господь завжди стає в обороні за тими, хто вірує і любить Господа свого.